Привіт! Хочу записати це відео і показати, що відеокарта працює. Я купив нову, нею вже покористався декілька днів, тепер зараз спеціально ставив стару Gigabyte AORUS десять шістдесят на шість гігабайт. Користувався нею та роки чотири чи п'ять. Купляв, вона була одна з найдорожчих. Дуже класна, в принципі, сильно важкі ігри я не граю, таке сесійки, сесіонки, е, там танки, World of Warcraft е, і, і так далі. Кіберпанк пробував, в принципі, все працює. Зараз я запустю, просто покажу, що відеокарта прямо тут. Запустю системник. Це зараз просто його розібрав, у мене тут така штука. Запустю, покажу, що все працює. Так, зараз натисну кнопку. Так, де ця кнопка? Ось, запускаю кнопку. Запускається система. Три вентилятори, три кулери. Пішло. Є така невеличка підсвіточка. Напис підсвічується. А кулери, по-моєму, не підсвічуються. Дивимося, система запускається. Зараз запущу систему. Можливо, запущу якусь гру. Не знаю, важких немає ігор тут. Так, похерилось розрішення, але це нормально, тому що я переставляв карту. Зараз ми зробимо отак. Якщо у вас так буде після запуску відеокарти, нічого страшного, натискаємо персоналізувати. І тут виставляємо. Так, що це? Угу. Це не воно. Воно само от підтягується, тому що у мене GeForce Experience встановлено, як ми бачимо, воно само підтягнулося. У мене тут монітор широкоформатний. Наприклад, запущу. Що в мене тут є? Baldur's Gate, Tanks. Так, це оновлювати треба. Давайте Tanks встановимо. Запустимо. Якщо треба відеокарта, щоб грати в таке щось C S G O, да, чи як там C S два називається, World of Tanks, Dota, влітати все буде, взагалі ніяких проблем. В суперважкі ігри, я ж кажу, не, не користувався. Witcher три колись грав, на повну працює. Танки також працюють. Господи, треба ще код ввести. Зараз, секундочку.
Секундочку. Просто я не перериваю відео, щоб ви могли зрозуміти, що я ніяких обрізок не роблю. Так, ввів, завантажуємо. В танках F P S більше ста, зазвичай. Знову ж таки, роблю це відео, щоб просто показати, що відеокарта працює, тому що не хотілося б без чисто там наложкою, без передоплат. Хотілося б, щоб ви мені оплатили суму цю. Можна O L X доставкою, все гаразд, але ось все працює. Зараз запускається. Відеокарта працює в комплекті в парі з процесором. Процесор тут мощний. Ryzen дев'ять три дев'ятсот K на дев'ятнадцять ядер двадцять чотири потока. Коли я збирав комп'ютер, це було десь в двадцятому році. Зібрав все, крім відеокарти. Відеокарта була до цього десять шістдесят. Ось зараз сорок сімдесят взяв. Так, давно не заходив сюди, але просто хочу показати, наприклад, запустити якийсь бій, ага, показати, скільки F P S. Хоча б, хоча б на такій банальній грі. Тут в мене стоїть налаштування на максимум. Можливо, зараз покажу. От, до бою ми бачимо вже сто п'ять F P S. Налаштування. Налаштування, графіка. Докладні. От бачимо максимум, максимум, ультра, ультра. А, ну, там траву понизив. А так, майже все на максимум. Коротше, якщо такі сесі-, сесіонки, то взагалі без проблем. Дуже крута карта. Чесно, навіть не знаю, за скільки я буду ставити. Зараз зроблю відео, виставлю це, цю об'яву і потім подивлюсь взагалі, скільки люди продають такі відеокарти. Бачимо сто десять, сто дев'ять, сто два. Картинка дуже крута. Дуже крута картинка. Дим, постріли, все тут прикольно.
Коротше, якось так. Якщо хочете щось недороге купити, беушне, класна карта. Дуже раджу. Реально, ніяких проблем не було. Скажу так, замінив відеокарту чисто для того, щоб в World of Warcraft на високій складності в рейді було трішки більше F P S, щоб краще показники давати. Кажу, як є. Да, я задрот Warcraft. Нічого приховувати. Так, на цьому відео закінчу. Дякую, що подивилися. Просто хотів показати, що все працює, все гаразд. І ви з цією картою також не будете мати ніяких проблем.